Перший контакт між бійцями 54-го розвідбату та Сеніжем відбувся на кордоні на початку липня 2024 року. Тоді українські військові перевіряли одну з ділянок лісу на Чернігівщині та випадково наштовхнулися на російську ДРГ, що була у засідці. На цю зустріч не очікувала жодна зі сторін.
Прилетіла задача просто сходити там до кордону, там, де стоїть погранзастава, подивитися, які їх мінування, чи дійсно вони там присутні. І ми у 2 часа ночі виїхали, нас було 11 чоловік, 11 був це той, хто нас заводив туди.
Була оперативна інформація про можливий захід диверсійно-розвідувальних сил. Якраз 54-й окремий розвідбатальйон, значить, він здійснював перевірку цієї інформації. В ролі провідника, значить, тоді був призначений один із прикордонників однієї з прикордонних застав.
Зайшли на першу СПХ, 3 часа ночі було. Ми вирішили йти на ту дальню. Там десь кілометрів до 2, до 3 кілометрів йти по лісу масиву. Максимум до СПшки десь в пределах 200-300 метрів. У нас ззаді від СПшки хлопець провів на дорогу, на стежку, і став просто подивитися, щоб нам в спину ніхто, поки ми не зайшли за угол.
І група була у нас понад 10 чоловік, тому вони розбилися на дві підгрупи. Значить, і під час руху першої групи наш прикордонник йшов попереду, значить, і вони практично натрапили на саму ДРГ.
Пішли тихо, типу, пішли. І тут тільки бах, контакт, і все. Я візуально впав під сосну, я був на те время кулеметником, у мене був кулемет з собою. Чую контакт, куди воно стріляється і куди, бо ветки не падають, кулі свистять. Я туди починаю насипати огонь просто.
Напевно, вони хотіли трошки всередину ДРГ пропустити групу. Відповідно, прикордонника пропускають, значить, а далі починають вести бій. Понад 10 чоловік тоді була група ДРГ. Але за 300 метрів йшла вже друга наша підгрупа, яка мала з собою два розрахунки кулеметів, значить, і яка посилила відповідно бій з першою підгрупою.